Вітаю вас на каналі Мета, у студії Владислав Григорчук. Це загальний описовий гороскоп для четвертого знаку зодіаку Рак. Він представляє людей, які народилися між 22 червня та 22 липня. У цьому відео ми довідаємось про загальну характеристику раків, дізнаємось про переважні риси характеру, як у вас складаються відносини з людьми, сумісність з іншими знаками і що астрологія може сказати про вашу кар'єру та здоров'я. Підтримайте це відео вподобайкою та обов'язково поділіться ним з друзями-раками. Як ми вже сказали на початку, рак – це четвертий знак зодіаку. У ранній астрології його символом було зображення рака. Сучасним символом є пара клешень, які інтерпретуються наразі по-різному. Наприклад, злиття чоловічого і жіночого начал, інь і янь та уроборос, який вважався одним з найперших символів нескінченності в історії людства. Раки мають меланхолійний темперамент, який наділяє їх високою сенситивністю, емоційною чутливістю, що робить їх дуже вразливими. Вони часто стикаються з недоброзичливим ставленням оточуючих, їх настрій може легко зіпсуватися, і це обов'язково зачепить настрій інших. Але у той же час вони вислухають усі ваші проблеми і будуть готові підтримати у складний момент. Раки люблять жартувати і самі не проти посміятися від душі. Цей знак хоче займатися усім і показати себе кращими в усьому. А розпочате завжди доводять до кінця. І навіть якщо вони повинні зробити крок назад, це не завадить їм через деякий час з новими силами завершити справу. Рак дуже чутлива і емоційна особистість, яка вміє залучати до себе людей. Найкраще вони ладнають з іншими водними знаками. Свої почуття вони намагаються сховати за панцирем. Далі у таблиці наведені основні характеристики даного знаку. Люди, народжені під сузір'ям рака, часто вважаються складними, таємничими і нелогічними. На людях вони іноді здаються відстороненими і холодними, але всередині вони дуже чутливі і вразливі, що викликає у них глибокі душевні переживання і меланхолію. У них часті зміни настрою, що може впливати на їхню поведінку. Вони можуть проявляти люб'язність і відкритість, але так само швидко перейти до стриманості і замкнутості, що часто сприймається іншими як прояв недружелюбності.
Раки сором'язливі і зазвичай насолоджуються життям у своєму власному світі, аніж у гучній компанії. Ці люди дуже обережні і уникають будь-якого тиску з боку інших. Вмовити їх дуже важко. У 90% випадках вони самі вирішують про те, що і як їм робити. Детальніше про ці та інші риси характеру ми почуємо у наступних блоках нашого відео. Раки дуже люблять свою зону комфорту, тому, обравши свою професію і знайшовши свій колектив, найімовірніше залишаються там на довгий термін. Ті, хто має в собі виражені лідерські навички, можуть побудувати кар'єру на адміністративних посадах або ж навіть розпочати свій бізнес. Зазвичай раки полюбляють точні науки, а ще більше вони люблять гроші. Саме тому вони є хорошими фінансистами, економістами, банкірами, торговцями і комерсантами. Дуже багато представників цього знаку із задоволенням готують і готують дуже смачно, тому з них виходять чудові кухарі. А якщо прибрати всю сором'язливість, то дуже швидко можуть дійти до посади шеф-кухаря. З творчих професій вибір раків падає саме на музику та спів. Але не секрет, що вони, як ніхто інший, бояться виступати на публіку. Вони вміють зберігати секрети і заслуговують на довіру людей, тому вони стають відмінними психологами, адвокатами і психотерапевтами. Представникам цього знаку також підійде робота, що буде пов'язана з викладанням, архітектурою, дизайном. Турбота про людей або тварин – ще один з напрямків, які можуть обрати для себе раки, тому вони можуть стати хорошими лікарями або ветеринарами. Крім того, раки відповідально ставляться до своїх службових обов'язків, дбайливо і відповідально виконують свою роботу, що заслуговує на повагу і визнання незалежно від посади. Психосоматика – те, від чого ракам ніяк не втекти. Їх особливості характеру є постійною проблемою. Переживання, тривоги стають джерелом депресивних станів і позбавляють сил, роблячи їх більш вразливими до різних інфекцій. У них часто виникають проблеми зі шкірою, печінкою, сечовим міхуром і нирками. З іншого боку, раки, які не забувають про регулярні фізичні вправи і випромінюють щастя протягом життя, швидко відновлюються навіть після серйозних захворювань. Характер раків протягом усього їх життя може мінятися, тому вдалим шлюбом для них може стати той, який укладається у середньому віці. Одружені у ранньому віці часто розлучаються. Дехто з раків інтуїтивно розуміє це. Якщо в молодості вони можуть проявляти неврівноваженість, то згодом стають добрими сім'янинами і найкращими батьками. Рак віддає своїм близьким багато тепла і очікує такої ж віддачі від них. Заради щастя і добробуту своєї другої половинки вони готові до самопожертви. Раки практично ніколи не пробачають зраду. Це надто емоційно потужний удар для них, від якого вони навряд зможуть оговтатися.
Люди раки не люблять сваритися, тому якщо справа наближається до перепалки, тоді вони усіма способами намагатимуться тримати безпечну дистанцію, аби не наразити себе на конфлікт. Але якщо вам все ж вдалося втягнути цей водний знак у серйозну розмову, будьте готові, зараз вам в обличчя буде сказано абсолютно все, що їх не влаштовує. З юного віку чоловік рак шукає партнерку, яка буде поділяти його життєві цінності і разом з ним буде працювати над спільними цілями і досягненнями. Іноді такі чоловіки можуть приготувати неприємні сюрпризи своїй коханій, проявляючи безпричинну образливість і говорячи речі, які можуть завдати шкоди їхнім стосункам. І все ж хороший момент у тому, що вони здатні вчитися на власних помилках. Тому союз, який спочатку був повний конфліктів, може з часом перетворитися на ідеальний роман. Раки жінки сповнені любовних почуттів, і саме тому часто можуть лякати своїх коханих підозрами. Вони самостійно обирають своїх партнерів і тримають їх близько біля себе. Перед тим, як укласти шлюб, жінка-рак детально вивчає свого обранця. Вони шукають партнера відкритого, доброзичливого та комунікабельного, здатним поважати їхні почуття і спільно працювати над розвитком стосунків. Крім того, для них важливо, щоб чоловік був емоційно та фінансово стійким. Раки часто володіють багатою уявою і сильною інтуїцією. Вони здатні підходити до різних ситуацій з креативом, знаходити нестандартні рішення. Унікальним є те, що практично серед усіх 12 знаків вони є найнадійнішими, тому знають, як зберігати чужі секрети та надавати корисні поради оточуючим. Люди, народжені під знаком рака, славляться своєю відданістю та вірністю. Головне для них – це сім'я. Насамперед вони прагнуть створити для своїх близьких комфорт і затишок, а вже потім забезпечувати себе матеріальними благами. Раки – це щирі і чесні люди, і навіть в незначних ситуаціях уникають брехні. Вони не вміють обманювати і завжди виражають свої думки прямо. З іншої сторони, раки дуже вразливі і чуттєві люди. Навіть найменша неприємність чи гостре слівце може сильно поранити їх. Представники цього знаку депресивні, найчастіше через те, що занурюються у минуле, зациклюються на тодішніх негативних подіях і знову починають гніватися через них. Також раки мають тенденцію піддавати себе надмірним переживанням та створювати драматичну атмосферу навколо себе. Раки зазвичай найкраще сумісні з такими знаками зодіаку. Скорпіон. Поєднання рака і скорпіона створює міцний емоційний зв'язок і взаєморозуміння. Обидва вони чутливі і проникливі, що допомагає їм легко розуміти і підтримувати одне одного. Риби. Обидва є водними знаками, тому їхній зв'язок теж будується на глибокому емоційному рівні. Вони можуть створити стосунки, які будуть засновані на взаєморозумінні, підтримці і романтиці.
Телець мають схожі цінності і прагнення створити затишну і стабільну атмосферу. Обидва вони цінують сім'ю і матеріальну безпеку, що може сприяти успішним стосункам. Знаки зодіаку, у яких можуть виникнути певні труднощі у відносинах з раками. Овен мають різні стилі життя і потребують різного рівня незалежності. Їхні відмінності можуть створювати конфлікти і напруженість у стосунках. Терези можуть мати проблеми у вирішенні конфліктів, оскільки обидва знаки уникають прямих конфронтацій. Це може призводити до затримки і незгоди у розв'язанні проблем. Водолій занадто непередбачувані для вразливого рака. Раки зазвичай прагнуть стабільності, на відміну від водоліїв, які постійно шукають нових пригод і змін. Більшість чоловіків раків схильні до перебільшення життєвих проблем. Їх депресія та негативний настрій можуть сильно вплинути на загальне враження. Проте вони є вірними та відданими особистостями, здатні фанатично ідеалізувати об'єкт своєї пристрасті, але у стосунках для нього важлива роль лідера. Хоч він може бути егоїстичним у прагненні до домінування, не треба забувати, що чоловіки-раки потребують певної збалансованості у взаєминах, оскільки вони дуже швидко втрачають інтерес до жінок, які не мають власного «я». Жінки-раки можуть поділятися на два типи. Перший тип – це ніжні, скромні і трохи стримані жінки, які вражають своєю покірністю. Другий тип – це яскраві, емоційно нестабільні жінки з високою самооцінкою. Обидва типи є надто чутливими до критики, схильними до драматизму та вразливості. Жінки-раки мають тенденцію переоцінювати своє минуле, страждати через втрачені можливості та колишні стосунки. Завдяки своїй багатій фантазії вони уявляють, як могли б скластися різні події в їхньому житті. Незважаючи на зовнішню витриманість та вміння економити, жінки цього знаку можуть піддатися неконтрольованому шопоголізму, якщо втратять свою рівновагу. У коханні вона цінує чуттєві задоволення, але соромиться своєї слабкості і приховує її за холодним зовнішнім виглядом. Агресія, яку вони демонструють, часто стає лише захистом від проблем і комплексів, про які мало хто знає. Звичка ховатися за маскою та панцирем часто ускладнює побудову гармонійних взаємин для раків. Жінка-рак витрачає велику кількість енергії на те, щоб виглядати сильною та незалежною. Однак її вразливість часто проявляється через зовнішню грубість та капризність, тому лише терплячі чоловіки мають великі шанси побудувати з нею стосунки.
Діти, які народилися у знаку рака, відрізняються особливою чутливістю порівняно зі своїми однолітками. Це цінний дар, який потребує дбайливого ставлення і найлагідніших методів виховання. Їм достатньо одного лише грубого слова або насмішки в інтонації, щоб вони почувалися нещасними і непоміченими близькими людьми. Маленькі раки довго пам'ятають образи, ретельно аналізують події, намагаючись пояснити ситуацію з тієї сторони, що найбільше вигідна для них самих. Аби знаходитись в стані внутрішнього спокою, таким дітям потрібна близька увага, доброта та терплячість з боку дорослих. Цікавий факт, що найчастіше саме діти цього знаку протягом тривалого часу вірять у чудеса, мріють зустріти добру фею чи Санта-Клауса. Жінки-раки. Діани Крюгер – німецька акторка і модель. Найвідоміші ролі Діани зіграла у фільмах «Троя», «Скарб нації», «Безславні виродки» тощо. Селена Гомес – американська співачка та акторка. Відома акторською роботою у фільмах і серіалах «Чаклуни з Вейверлі», «Ще одна історія про Попелюшку», «Програма захисту принцес» та «Ханна Монтана». Жизель Бундхе – бразильська супермодель, відома як одна з ангелів Victoria's Secret. Мішель Родрігес – американська акторка, найбільш відома завдяки персонажу Анни Люсії Кортес у серіалі «Загублені». Також відзначилася ролями у фільмах «Форсаж», «Сват», «Оселя зла», «Аватар» тощо. Чоловіки-раки. Антуан де Сент-Екзюпері – французький письменник, автор твору «Маленький принц». Ернест Гемінгвей – американський письменник і журналіст, лауреат Нобелівської премії з літератури 1954 та лауреат Пулітцерівської премії 1953 року. Марк Шагал – білоруський і французький художник-авангардист і графік єврейського походження. Джорджо Армані – італійський дизайнер модного одягу і аксесуарів, очільник дому моди Джорджо Армані.